Центрі. І розпочинаємо сьогодні день з брифінгу на тему вибору до Агенції з запобігання корупції, недбалість чи фальсифікація. І я прошу шановних спікерів до слова.
Шановні друзі, я запрошую всіх наших спікерів до слова. Доброго дня. А у нас зараз відбувається онлайн-трансляція, за нами стежать, вона йде двома мовами, українською, англійською. І не може це не дуже добре видно, але у нас є повна зала сьогодні. Дякую всім, що ви з нами є. Я хотів би представити наших спікерів і пояснити коротенько, чому ми тут є. Чарівна дівчина, яку звати Дарина Каленюк, вона представляє громадську організацію «Центр протидії корупції». А поруч з нею знаходиться міністр екології пан Ігор Шевченко. Поруч зі мною зараз є пан Віктор Таран, який представляє Центр політичних студій та аналітики, а мене звати Олексій Хмара, я представляю Transparency International Україна. Зараз до нас приєднається ще пан Єгор Соболєв, який представляє парламентський комітет протидії корупції, і всі разом ми хочемо поговорити про те, як секретаріат Кабінету міністрів, а потім так трапилося, що і уряд України були втягнуті в схему, яка називається фальсифікування виборів конкурсної комісії по вибору керівництва Національного агентства з питань запобігання корупції. Що це за агентство, якщо в двох словах? Ми всі чули про антикорупційне бюро, задача якого ловити високопосадових корупціонерів. Але так само дуже важливо корупції запобігати. І зараз створюється спеціальна інституція, яка повинна збирати всі декларації чиновників, причому в електронному вигляді, моніторити їх на зміст, дивитися їхні відповідності стилю життя, перевіряти всі документи, які ухвалюються органами влади, перевіряти конфлікти інтересів і скасовувати рішення, якщо вони в конфлікті ухвалені. І, власне, це все має робити спеціальна інституція, керівництво якої повинно бути обрано незалежною комісією в абсолютно відкритий спосіб. Ця незалежна комісія з 8 людей повинна формуватися за таким принципом: 4 представника громадськості і по одному представнику від парламенту, від президента, від уряду і керівник Національної державної служби. Всі разом ці 8 людей будуть обирати найдостойніших чесних кандидатів, які будуть запобігати корупції в Україні. Рішення про те, якою буде конкурсна комісія, в підсумку ухвалює Кабінет міністрів. І так трапилося, що в п'ятницю, майже ввечері, абсолютно без всяких, в четвер, перепрошую, абсолютно без всяких <laughs> попереджень, як то кажуть, без оголошення війни, Кабінет міністрів раптово швидко зібрався для того, щоб ухвалити це рішення про конкурсну комісію. І відбувалося це доволі дивно, дуже непрозоро, і ми далі розкажемо, чому так трапилося. Одним з учасників того всього дійства був міністр екології пан Ігор Шевченко. Я зараз хотів би надати йому слово, аби він пояснив, що там відбувалося і що це, на його думку, означає. Пане Ігоре, слово вам.
Дякую. Знаєте, корупція, на мою думку, це абсолютна істина, що корупція – це одна з, я б сказав, навіть головна проблема України, і не тільки України, і подолання корупції є головним завданням і нашого уряду, і взагалі суспільства. Чому? Тому що без подолання корупції вся решта реформ, вони просто неможливі. І тому я особисто приділяю дуже велику увагу саме цьому напрямку, і коли займався громадською діяльністю, і зараз в уряді я слідкую за цими питаннями. І коли в четвер дійсно нас зібрали на уряд ввечері, ніхто не знав, яка буде тема, які будуть питання розглядатися. Ми просто приїхали і на столі побачили оцей проект розпорядження Кабінету міністрів, в якому був склад конкурсної комісії. Я передивився список, звичайно, кілька людей я знав, але людей, які від громадськості, я жодної людини не знав. Я задав, скажімо так, логічне запитання, хто ці люди, дайте, будь ласка, нам хоча б біографії. На що мені заступник міністра Кабінету міністрів пан Греба сказав, це не твоя справа, це все громадські діячі вибрали, все це процедуру витримано, тобі не треба там нічого дивитися, ваше завдання зараз просто затвердити. Кажу, вибачте, я член уряду, я маю знати, за що я голосую. Поки ви мені не дасте документи, хто там кого обирав, я не буду за це голосувати і взагалі буду категорично проти. Через крик, знаєте, через крик зубами я вирвав ці документи, вони все ж таки мені принесли ці біографії, я почав їх дивитися, і знаєте, я побачив таку одну цікаву закономірність. Я побачив, що всі біографії кандидатів зроблені, ну, в довільному стилі, як резюме, хто що, а от дві кандидатури однаково, знаєте, отак от по такому бюрократичний спосіб, от інформація про кандидата до складу конкурсної комісії, і ще одна людина так само. Це дві інформації однакові. І ці люди попадають в список, який ми затверджуємо. Ну, мені здалося це дивно. По-перше, по-друге, мені здалося дуже дивним, що пан Греба дуже не хотів мені давати ці документи і взагалі казав, що це не ваша справа, ваша справа тільки затвердити. Потім вже, це було перед самим Кабінетом міністрів, потім вже, коли прийшов прем'єр-міністр, я знову ж таки підняв цю тему, кажу, мені здається, щось тут нечисто. Прем'єр-міністр попросив Гребу розповісти історію, як це все відбувалося, він розповів. Мені здається, що все воно було по процедурі, як передбачено постановою. Але результат ми бачимо не зовсім хороший. І зараз от мені повідомляють, що організації, які брали участь в цих виборах, вони не відповідали критеріям, які були передбачені і законом, і постановою Кабінету міністрів. Тобто ці організації не мали, ну, багато з них, які брали участь в цих виборах, не мали досвіду в антикорупційній діяльності. Тому мені здалося, що це не зовсім правильно і, як на мою думку, потрібно все ж таки відмінити це розпорядження Кабінету міністрів і оголосити відкритий конкурс за принципом, як це було зроблено для Ради громадського контролю Національного антикорупційного бюро. От мені дуже сподобалась система, друга спроба, звичайно. Дійсно, і кандидати хороші були, і обрали дійсно достойних людей. Дуже б хотілося б, щоб в цю комісію також були відібрані від громадськості саме люди, які займаються цими питаннями, які мають репутацію в цій сфері, а не просто незрозумілі люди, які потрапили в цю комісію. Я вже коли було голосування, категорично був, ну, скажімо так, не то, що проти, я не проголосував взагалі. Я сказав, що я категорично утримуюся, тому що мене не влаштовує така система відбору, і я вважаю, що ті кандидати від громадськості, які прийшли, не всі, звичайно, мені здається, там два кандидата, в принципі, достойні люди, а і два інші, от мені здаються дуже підозрілими. Тому мені здається, що треба це розпорядження відмінити і оголосити новий відкритий конкурс на кандидатів від громадськості. Дякую за увагу.
Дякую щиро. Якщо будуть у вас запитання, ви зможете їх поставити, але поки що хотів би надати слово іншим спікерам. До речі, сьогодні згадував пан Ігор, що були підозрілі самі збори громадськості. Це дійсно так, як сам розкаже пан Віктор Таран. Я лише від себе два слова скажу. Ви знаєте, так вийшло, що з одним з учасників цих зборів був пан Путін. Прийшов, вибирав, ім'я у нього Тимур. І нічого, що в нього ім'я Тимур, а прізвище Путін, всяке буває в житті, правда? Але так вийшло, що така сама людина з таким самим іменем і прізвищем працювала корпоративним секретарем Курченка, коли він будував в Україні компанію «Вестек». Не знаю, чому так вийшло, чому Яценюку сьогодні допомагають люди Курченка, але там є дуже багато різних цікавинок і, власне, епопея з кандидатами, з учасниками тих ініціативних зборів, а також як ми вибивали право на доступ і чи отримали ми його сьогодні. Я не знаю, чи ви в курсі, друзі, але в цю ніч Кабінет міністрів таки оприлюднив документи. Сиділи, клепали, сканили і так далі, і так далі, виклали в інтернет. Але що ж ми там уже побачили і що, власне, там є не такого, як треба, про це знає Віктор Таран, йому слово. Прошу.
Добрий день, шановні колеги. Дійсно, голосування відбувалося дуже специфічним чином. Це було 17 травня. І нас зібрали учасників, і вони пройшли дуже оперативно, да, фактично трохи більше ніж годину відбулося все голосування. І кожен раз, коли представники громадських організацій там, чи задавали, інші, там, чи Transparency International, чи Центр політико-правових реформ казали, давайте, може, ми заслухаємо кандидатів, давайте ми подивимося декларації, їхні біографії, вони розкажуть про свій досвід. Всім казали, що давайте ми не будемо губити час, давайте голосувати. Да? І швиденько все проголосували. При тому, так як відбувалося голосування, і підсумкове голосування показало, що є підозра, що більше половини організацій голосувала за чітких 4 кандидатів.
Нам це здалося підозрілим, і що це відбувається в кращих традиціях громадських рад, як обирали, пам'ятаєте, там партія регіонів вибиралася, молодіжний з'їзд, да, вибиралися там, чи громадська рада Черновецького при КМДА. От. І, власне, ми хотіли дізнатися, тільки, ну, по процедурі дійсно все було чисто, але, видно, учасники зборів або погано читали закон, або забули там одну норму. Закон передбачав, що участь у відборі кандидатів мали право брати тільки ті організації, які мають не менше одного року діяльності у сфері боротьби з корупцією. І вони можуть це довести. І, відповідно, після цих зборів, оскільки ці організації, які приймали участь, ми їх почули в більшості перший раз, бо це були молодіжні громадські організації і припартійні молодіжки. Більше того, як показало їхнє свідоцтво, кілька організацій були зареєстровані за одним і тим самою адресою. Да? Тобто дві-три організації, одна адреса. Можливо, з цим пов'язано, що однакові резюме. Да? Ми казали, окей, покажіть нам, будь ласка, чи всі мають досвід і чи Кабінет міністрів правильно відібрав організації, які мали право голосувати. Якщо все чисто, по процедурі не питання. Ви знаєте, з цим виникла проблема. Ми попросили пана Гребу, нам відмовили. Ми направили запит на інформацію, через 5 робочих днів нам сказали, почекайте, а потім нам прийшов, ну не нам, а наш партнер прийшов пустий конверт. Ну, розумієте, пустий конверт. Ти відкриваєш, там нічого немає. Ну, по дорозі, да, зникло. Коли я направив нашу організацію запит з проханням прийти ознайомитися в стінах Кабінету міністрів з документами, коли я вчора прийшов, мені показали тільки свідоцтва, докази не показали, аргументуючи, що там нібито є персональні дані. Коли ми підняли це питання на комітеті з питань боротьби з корупцією, да, минулого тижня ще, в минулу середу, і комітет сказав, надайте нам документи, то за дивним збігом в четвер відбулися збори Кабінету міністрів. Да? Хоча пан Греба публічно пообіцяв при всіх депутатах, мені особисто, при свідках, що в понеділок прийдіть, ми спільно вивчимо це питання і будемо розбиратися, що робити далі. Да? В середу обіцяє, в четвер Кабмін, а в понеділок я документи так і не маю. От, нарешті, після оголошеної прес-конференції, сьогодні вночі щось вивісили. Ми мали можливість лише кілька годин подивитися на ці документи, але що ми бачимо? Є три тенденції. Перша тенденція. Доказова база, от ви можете подивитися, яка підтверджує докази корупційної діяльності, складається з таких, ну, вона говорить таким чином. Ми, організація, щось робили, да, там, провели наради, семінари круглих столів, провели роз'яснювальні роботи. Більше того, вони в 2013 році проводили роз'яснення по законам, які приймалися в 2014 році. Да? Тобто закон про очищення влади був в 2014 році прийнятий, вони в 2013 році про нього консультували. Ну, молодці, тобто це такий, знаєте, ефект Нострадамуса.
Більше того, інша проблема. Організації один одному почали підтверджувати досвід антикорупційної діяльності. Тобто я підтверджую вам, даю довідку з печаткою, Олексій підтверджує мені, ми всі разом пану Ігорю, а пан Ігор дає нам. Ну, чесно кажучи, на мою думку, це халатність, мінімум, або злочинна, ну, або щось інше. Да? Але думаю, що з цим повинні розбиратися. І я знаю, що ми вчора на комітеті піднімали це питання, і я знаю, що комітет приймав певне рішення, але я думаю, що народні депутати про це розкажуть більш предметніше, які були рішення на комітеті. Дякую.
Дякую щиро, пане Вікторе. Я ще від себе додам два слова. Можна багато говорити про організації і так далі. Звичайно, ви всі можете дослідити їхній зміст, тому що вже в відкритому доступі є їхні документи, і самі для себе ухвалити висновки доброчесні організації, не дуже і так далі. Ми ж говоримо про те, що не проблема в організаціях, вони часто є такими. Проблема в секретаріаті Кабінету міністрів, який не виконав вимогу закону і не перевірив їхню діяльність по змісту і не перевірив їхні документи на їх відповідність різним технічним регламентним вимогам. І так і вийшло, що організації, які зареєстровані в одному офісі, з одного комп'ютера друкували документи, одному одному понадавали папери з печатками і взагалі не мають ніякого досвіду антикорупційної роботи, прийшли в темну, дуже швидко, за півгодинки обрали собі 4 достойників, які потім уряд благословив на відбір кращих борців з корупцією. І, власне, ви знаєте, це питання в тому числі піднімалося на парламентському антикорупційному комітеті, який очолює пан Єгор Соболєв. Він зараз в дорозі до нас, я обіцяв приєднатися найближчим часом, але комітет доручив спеціально повноваженому представнику, народному депутату Сергію Лещенку, дослідити зміст тих документів і дослідити взагалі відповідність всіх процедур вимогам закону по проведенню, по формуванню конкурсної комісії. Це в середу минуло було зроблено, як уже говорили, в четвер уряд позапланово зібрався, дуже швидко, щоб це тільки питання фактично розглянути. А одна із причин, чому вони збиралися позапланово, бо в четвер зранку громадські організації, зокрема ми, подали судовий позов проти секретаріату Кабміну, що вони порушують закон. Власне, я просив у пана Сергія Лещенка кілька своїх вражень. А саме головне, поясніть нам, чи вас влаштовує та тенденція, що Кабінет міністрів затвердив сімку замість 8, які передбачені законом, і просто викинувши кандидата від парламенту, подумавши, що йому це не дуже важливо. Прошу вам слово.
Олексій, ви мене підвели до відповіді. Добрий день, друзі. Насправді те, що відбувається, це дуже сумно. Це виглядає як спроба створити ручний орган, тому що вся процедура, як ми її спостерігаємо з самого початку, вона має тенденції до відходу від прозорості при затвердженні керівника Національного агентства. А насправді це агентство – це один з ключових органів. Він Не буде займатися порівнянням способу життя чиновників, відслідковувати конфлікт інтересів, порівняти декларації та те, як витрачаються кошти чиновниками, тобто буде давати приписи, які є обов'язковими для виконання. Тобто цей орган не менш важливий, ніж Національне антикорупційне бюро. І коли була ідея створити цей орган, то була така сама задум створити повністю прозору процедуру відбору керівника. І коли ми зайшли в деталі, то ми побачили, по-перше, що, є дуже сильне бажання уряду в особі представників Народного фронту мати більшість в цьому органі, який буде затверджувати керівника Національного антикорупційного бюро. Тобто фактично знівелювати саму ідею незалежного відбору. 4 від громадських організацій, фактично кишенькових, і 5 від держслужби. І в підсумку ми маємо 5 з 8, тобто більшість. При цьому ще другий акт цієї вистави – це блокування пана Хмари, який був на Верховній Раді в такий театралізований спосіб відсторонений від номінування на цю посаду, коли представники Народного фронту виходили і розповідали подробиці його біографії, хоча знали набагато раніше про ці подробиці і знали набагато більше, ніж вони казали. А все це взагалі, друзі, відходить коріння в минулий рік, коли виник конфлікт між представниками нинішнього Народного фронту і представниками антикорупційних організацій, які, власне, і писали закони і про антикорупційне бюро, і про Національне агентство. В підсумку ми маємо такий маніпулятивний конкурс. Я думаю, найкращим способом було б його повторне проведення, тим більше ми маємо добру волю одного з номінованих, Віктора Шлінчака, про те, щоб його проводити з самого початку. Я, власне кажучи, мені немає що додати нового до того, що вже було оприлюднено. Звісно, всі факти маніпулювання, вони очевидні, однакові адреси, сумнівні прізвища, назви, які нікому ні про що не говорять. Це мені нагадало, як формували громадську раду при Міністерстві закордонних справ, коли там представники ледь не Леоніда Черновецького прийшли, масово проголосували, обрали кого потрібно і так далі. Я так само просив би Єгора Соболєва прокоментувати. Єгоре, ти затримався, тобі слово. Що ти думаєш про те, що відбулося?
Друзі, ми можемо заглиблюватися в деталі і збирати докази, чому ці вибори були сфальсифіковані. І ми будемо це робити через судовий позов, вже Transparency International подав судовий позов. Але факт є факт в тому, що уряд свідомо чи несвідомо фальсифікує вибори до агенції, завданням якого буде перегляд і контроль декларацій чиновників. Тобто іде така підкилимна війна за інструмент, який матиме можливість звільнити з посади корупційну людину.
В чому суть цієї війни? В Україні державних службовців є сотні тисяч. І буде сотні тисяч декларацій. Ця агенція не зможе перевіряти всі декларації, вона буде перевіряти їх вибірково. І саме від керівництва агенції залежить, чиї декларації буде перевіряти ця агенція. Якщо ми маємо ручне керівництво агенції, тоді ми маємо вплив на вибірковість відбору цих декларацій. І 4 людини, які відібрані через сфальсифіковану і незаконну процедуру, будуть обирати це керівництво агенції. Це критично неправильно. Ми ставимо себе на ризик, точніше, пан Греба поставив на ризик весь уряд і поставив під удар прем'єр-міністра Яценюка перед всіма міжнародними партнерами і донорами України. Міжнародний валютний фонд, Європейський Союз, Світовий банк в один голос сказали, що без ефективної системи контролю і збору декларацій чиновників в Україні не може бути подолана корупція. Без ефективної системи ніякого фінансування в Україні не буде. І відповідати буде не пан Греба, відповідати за провал створення цієї системи буде прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Тому ми звертаємося і благаємо пана прем'єр-міністра змінити все це розпорядження, прийняти нове рішення, попередньо провести нові ініціативні збори громадських організацій, перевірити ретельно, чи це вони дійсно мають антикорупційний досвід, і далі вже з чистою душою, з спокійно виконаним обов'язком створювати і обирати керівництво Національної агенції з питань превенції корупції. Єгор, слово.
Перше, <clears throat> якщо корупціонери і пов'язані з ними посадовці так за це вчепилися, значить, це справді має величезне значення. Це одна з кнопок, яка дозволяє зробити невідворотні зміни. Те, чого зараз дуже чекають, через відсутність чого дуже переживають люди. Коли почне змінюватися? Оце така кнопка, яка точно почне невідворотні зміни. Як тільки суспільство за допомогою державного органу вчепиться в декларації посадовців, вони вже нікуди не дінуться. Їх будуть викидати, звільняти, очищати, і ми поступово будемо мати справжню державну службу. Друге, для того, щоб перемогти, нам просто треба наполегливо діяти далі. В жодному випадку цього року, коли громадськість, журналісти, гідні політичні представники бралися разом за якусь справу, ми не програвали. Тому тут треба просто не здаватися, казати, що відбулося шахрайство, що це ганьбить і роботу уряду, і співпрацю з громадськістю, і домогтися того, про що вже було сказано. Перше, скасування рішення про затвердження такої конкурсної комісії, кишенькової, непрозорої, невизнаної. Друге, нова прозора процедура обрання представників комісії від громадськості.
При виборі Громадської ради Національного антикорупційного бюро вже було продемонстровано, як можна виправляти помилки гідно і сучасно. От. І третє, я хотів звернути увагу на наступний тиждень одразу. Продовження цієї битви ми будемо проводити через парламент закон, який відкриває реєстри нерухомості, землі і автомашин. Це те, що дозволить всьому суспільству бути Національним агентством запобігання корупції, контролювати кожну декларацію, співставляти її з тим, що є насправді у цих прекрасних мародерів. І так ми їх разом з вами позбудемося.
Дякую, дякую щиро пану Єгору, дякую всім спікерам. Колеги, ми працюємо в форматі прес-брифінгу, це означає, що ми маємо скоро завершувати, але на одне-два уточнюючі питання, напевно, час у нас ще буде. Прошу.
На жаль, у нас є тільки час на одне запитання і відповідь.
Окей.
Дуже щільний графік. Прошу.
Олена Стецюк, Український кризовий медіа-центр. У мене ось таке уточнення. Чому конкурс проходив саме таким чином і чи пропонували активісти, приміром, провести таке онлайн-голосування, як це було з обранням громадської ради при Національному антикорупційному бюро? Звичайно, ми знаємо, що там теж були певні проблеми, але тим не менш. І ось зараз ви вимагаєте скасувати ці результати, тобто що ви натомість пропонуєте, який конкурс?
Дякую. Можливо, ще одне питання, на два дуже швидко відповімо, якщо є. Нема? Окей, тоді все просто. Законна процедура передбачає, що вживу мають зібратися організації, вживу між собою вибрати достойних. Але ці достойні організації, кандидати повинні мати антикорупційний досвід, підтверджений паперами і їхньою роботою. Тому іншої онлайн-процедури поки що не можна передбачити. Але ми над цим працюємо, раптом щось і вдасться також. Дякую вам всім, друзі. Слідкуйте, будь ласка, за подіями, лишайтеся з нами.
Можна я ще одну?
Так, прошу, звичайно.
Так, будь ласка.
Я хотів би просто маленьке уточнення. Я не хочу, щоб ви звинувачили саме уряд. Уряд не фальсифікував нічого, саме уряд. Просто уряду поклали на стіл документи за хвилину до того, як він повинен був голосувати, і просто не було можливості розібратися. Да, я підняв, скажімо так, це питання, я дуже принципова людина і тому не голосував за це рішення і сказав, що воно буде неправильно. Але в цій ситуації винен секретаріат Кабінету міністрів, який проводив саме цей конкурс і формував цю комісію. Тому я дуже прошу, щоб ви розуміли, уряд не фальсифікував.
Дякую за це уточнення, дякую вам, друзі. Гарного всім дня, лишайтеся з нами. Дякую.